Вітаю, друзі! Сьогодні, сьомого лютого, Верховна Рада України прийняла в першому читанні нову версію законопроекту про мобілізацію. Що це означає? Ну, по-перше, за даний законопроект не голосували тільки дві фракції. Це фракція «Батьківщина» і фракція «Європейська солідарність». Всі інші дали свої голоси. І це означає, що у влади є необхідний ресурс за прийняття даного законопроекту в другому читанні. До другого читання цей законопроект трішечки причешуть, трішечки, мабуть, його зроблять більш лояльним, хоча у ньому безліч норм, які суперечать і Конституції України, і законам України, і міжнародним зобов'язанням України. В ньому дуже багато дискримінації і речей, які ну просто обурливі. По великому рахунку, ви вже це чули, це копія російського законопроекту, закону про мобілізацію, і зараз в Україні люди, які є ну, очільниками нашої країни, цей законопроект подав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Кабінет міністрів. В цьому законопроекті експертна комісія на п'ятдесят чотири, якщо я не помиляюся, сторінки написала зауважень, в тому числі до того, що там є граматичні якісь помилки. Ну це, знаєте, це описує Кабінет міністрів, прем'єр-міністра, ну і всю владну команду не найкращим чином. Якщо вони не можуть грамотно написати законопроект, якщо вони фактично з російської мови перекладають з помилками, це дуже сумно. Але давайте я не буду про сумні речі, про це дуже багато хто сказав, і про те, що е, арешт рахунків, блокування рахунків тих, хто не прийшов по повістці, і обмеження права кермувати автомобілем, і цілий ряд незаконних, неконституційних обмежень, які передбачені в цьому законі. Е, про це багато хто говорить. Поговоримо про механіку. Отже, перше читання означає, що найближчим часом, мабуть, до кінця лютого, буде напрацьований цілий ряд правок в комітетах, депутатами, фракціями, партіями. І десь, мабуть, на кінець лютого ці всі правки будуть обговорюватися в другому читанні. Як я кажу, судячи з результатів голосування, в другому читанні дещо змінений законопроект все-таки буде прийнятий. Після того, мабуть, в березні його підпише ще легітимний на той момент президент Зеленський, і тоді або в березні, або в квітні даний законопроект вступить в силу, і нас чекають ну, доволі непрості часи. Особливо з огляду на те, що президент Зеленський у квітні вже буде нелегітимним президентом, і теоретично його обов'язки має виконувати голова Верховної Ради, обов'язки президента України. Але це таке ще досить дискусійне, відкрите питання. Що означає сьогоднішній результат голосування? Я кажу, тільки дві фракції не дали жодного голосу, «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Означає, що даний законопроект з незначними, мабуть, змінами все-таки буде прийнятий.
Влада знайшла достатньо аргументів для депутатів, на яких вони можуть впливати, і ці депутати сьогодні проголосували за в першому читанні. Які висновки? Висновки: в Україні продовжується узурпація влади. Українська, чинна українська влада вже діє повністю за російськими шаблонами, тільки росіяни, на жаль, на крок, на два попереду, тому що в Росії люди йдуть мобілізовуватися добровільно, за гроші, за пропаганду, а в Україні замість того, щоб робити якусь соціальну рекламу, замість того, щоб наші командири, наші генерали давали бійцям віру, щоб люди добровільно йшли служити, в Україні намагаються максимально закрутити гайки. І просто, ну, як на мене, це дійсно вже має ознаки і геноциду українців, і має ознаки узурпації влади за командою. Мені з цього приводу дуже сумно, тому що е, такі законопроекти, які сьогодні проголосовані в першому читанні, вони дискредитують насправді все, за що ми, починаючи з двадцять другого року, активно боремося. У двадцять другому році Україну від Росії найперше відрізняла свобода і демократія. І українці боролися і борються за те, щоб жити в вільній країні. І коли Зе-команда вносить законопроект, який перетворює нашу країну на в'язницю, на якусь колонію, мені важко описати ще іншими словами, ну це дуже-дуже сумно. Тому, друзі, коротко і по суті, що я хочу сказати про механіку. сьомого лютого перше читання, до кінця лютого друге читання, березень, ймовірно, буде підписаний президентом даний законопроект, і березень-квітень він вступить в дію. І тоді, ну, нас чекають дуже-дуже невеселі часи, коли просто, кажу, українців будуть як якесь бидло силою відловлювати, обмежувати в правах, ображати, принижувати. І ймовірна мета цього – це підготовка громадської думки українців до того, що ми маємо поступитися нашими територіями і нашими національними інтересами. Але я вірю, що ми до цього не допустимо. Все буде Україна. Слава Україні, друзі!